Народ, всім доброго дня, вітаю вас на своєму каналі. Ну що, сьогодні у нас восьме липня, двадцять п'ятий рік. Почалось, почалось. Молотимо сьогодні озимий ячмінь. Почали. Ем, ну, в принципі, все так, як казав мені друг. Казав мені, що раніше в колгоспі починалося сьомого, шостого на сьоме Івана Купала відсвяткували. І восьмого, дев'ятого заїжджають і молотять озимий ячмінь. Думав я надурити долю. Хотів я шостого числа почати. Почав, в принципі, воно. Зробив там проход. Там є проход. Зробив шостого числа в неділю після обіду, щоб понеділок не починати, але був ще важнуватий. Е, загальна ситуація яка? Молотим ячмінь, сухий, одинадцять-дванадцять волога, е, трішки недогонів є по краях. Але, як мені каже начальство, воно все перемішається і буде нормально. Недогони витягне і буде все добре. Е, озимий ячмінь, ізоцель, ізоцель. Перша репродукція купували в Ерідоні, але щось воно мені в цьому році не сильно пляше, щось воно таке собі. Маленький колосочок, чи то весняні заморозки його бахнули, чи що, не знаю. Молотимо чистенько, втрати наче мінімальні, так дивимося. Отам воно під посадкою найбільша врожайність, там завжди більше вологи, поживи. І там, мабуть, мороз його не до-, не достав, а тут отакий ось у нас ячмінчик. Такий колосочок невеличкий, шестирядний ячмінь. Ну, сухий, сухий. Молотимо сьогодні ячмінь. Крутили ми комбайн на цілий тиждень. Рівно тиждень крутили. З помощником воно спить у кабіні. Бачу, і пшеничка ось на підході. Ця, що густіше ми посіяли. Зараз покажу. Мабуть, теж десь тиждень. Теж десь тиждень і, мабуть, теж треба буде заїжджати. Уже вона геть скоро. Геть скоро. Але колосочок хоча б виповнений. Зерно хоча б є. Ну, що така важкова вірніше сира. Що по врожайності? Поки що врожайність не сильно радує, щось таке дивлюся.
Дивлюся, щоб ми вийшли на круг десь на п'ять, п'ять з лишнім. Хоча, ну, в принципі, все скажу пізніше, на що ми вийшли. Це така ситуація. Тут, е, по комбайну. Крутили ми його тиждень. Е, що сказати в загальному? В загальному по комбайну. Ланцюги, транспортери, підшипники сирі. Сама задумка хороша комбайна. Сама задумка мені подобається, але були моменти, які ми ремонтували. Ось, наприклад, тут ось вал. Подшипник сирий був. Е, лопнула обойма внутрішня, зажимна втулка відкрутилася, подшипник крутився, високі обороти, протерло е, посадочне місто. Наварювали, наварювали, точили. Тут теж поміняв зразу подшипники, двісті сім подшипники. Є така тут проблема. Певні моменти навіть переробляв. Зараз покажу. Є в мене такий ось барабан, який крутиться, очищує повітря. Подшипники оці ось. двісті третій подшипник зажимною втулкою стоїть. По-перше, його ніде не можна знайти. По-друге, в них тут зроблено по китайському стандарту. Внутрішній діаметр сімнадцять, зовнішній сорок. У нас такого подшипника немає. У нас є подшипники внутрішній діаметр п'ятнадцять, зовнішній сорок. Е, похожа проблема була, теж проїло місце на валові. Проточили на п'ятнадцять, шківи завтулили, зробили так, як положено. Думаю, буде ходити. Всі цепки транспортери поперетягували, тут по півтора з'єднання викинули, там просто підтягнули на зерновому елеваторі. Багато подшипників поміняли на натяжних. На вигрузному шнекові взагалі був заклиняний. Взагалі був заклиняний на вигрузному шнекові підшипник. Ну, порівняємо подшипники і будемо робити. Тут теж сварка, трошки поварили жатку, бо тут некачественна сварка була. Ну таке, коротше, таке, молотим. Сьогодні виїхали молотить, зараз покажу, що воно. У нас ще ніхто так наче нічого не молотить. Ми сьогодні наче так одні з перших виїхали. Молотимо такий озимий ячмінь. Отак він у жатці. У нас заходить така загальна картинка. Можна і швидше ходити.
Трішки на краях було недогонів. Закинув вологомір, там, де попався недогон, показало вісімнадцяту вологу. Але, в принципі, на гонах усе сухе. У нас тут площа невелика, посаджена цього зиму, посіяна цього озимого ячменю. В принципі, молотимо. Ось так проходить обмолот. Зерно йде чистеньке, не грязне. Поварив я під барабаня після сої. Мабуть, я її не буду в цьому році молотити, хай хтось другий її молотить. Да. Понаклепали противорежущі на січкарню, тому що в продажі їх немає. Із сегментів я, виходить, варив. Так ми молотимо. Отака маса. Тут кращенька трішки маса, там менша була. Ну, побачимо, що воно сипне на круг. І так, народ, пішов дощ. Уже трохи скосили, змолотили. Пішов дощик, мабуть, знову відкладається на завтра чи післязавтра. Дощ — це хорошо, на кукурудзу, на соняшничок. На все дуже добре. Але, мабуть, будемо шабашити. Ось такий ячмінь молотить наш комбайник. <clears throat> Чистенький, сухий, все як положено. Геть сухий. Геть сухий. Отакий ячмінчик ось. Два прицепи вже намолотили, в бункері виходить півтори тони. В бункері півтори тони ячменю вже поставили зерномета, щоб закидати. Це так. Ячмінь як ячмінь. І так, народ, другий день жнив. Вчора нас трошки пересралося маленький дощик. Таке поляпало, пилюку прибило. Е, що сказати, молотимо ще осталось трошки. Я можу сказати, що я радий, що не посіяв більше цього ячменю. <laughs> Щось мене не радує врожайність. Щось таке мене не радує, не то, що воно должно бути. Ну ще подивимось, що пшениця дасть. Є така надія, що пшениця більше дасть, бо тут Кусочок чотири гектари чи п'ять гектарів цього ячменю. Що ж воно таке сипе по чотири чи п'ять. <clears throat> Все нормально, чистеньке, все хорошо. Наче й маса є ось під краєм. Все одно крути, не крути, оце проходиш десь тридцять соток, мабуть. Мабуть, та десь тридцять, навіть трошки більше, тридцять з лишнім соток проходиш півтори тони. Е, так що це так. Наче й зерно чистеньке, наче й, і сорт хороший. А, а що воно із ним таке, я не знаю. Чи його, чи його приморозило, чи що, чи не знаю. Не знаю, чесно. Чи такий, батько каже, попередник поганий. Я кажу, понятно, що поганий, для соня... соняшник для будь-якої культури поганий попередник. Типу, ну які питання? Ну ми ж тут і дали. І селітри дали по сто тридцять, по мерзлоталому, і карбаміду дали по соточці, щоб е, прикоренево дали, все як положено. Наче й маса є. Щось воно слабе таке якесь. Не знаю. Не знаю. Я починаю розуміти, чого мій батько його не сіє. То сіяв один сорт, який сипав сорок, нічого в нього не даєш. То сипав він собі стабільно сорок і все. Це я розумію свого батька, чого він так робив. Нічого його ніхто не сіє, цей ячмінь у нас. Все я понімаю. Так що це так. Наче й маса є, наче й все добре. А зерна щось мало. Дивіться, яка маса. В жатку не влазить. Оце де тут сіє, оце я поняв, оце тут посіяно густіше, там далі рідше. Я щось не знаю, щось воно, ну, ні в як. Так, буду молотить, бо невозможно одною рукою рулювати, а другою знімати. Надо молотити. Це дивіться, така маса, наче все є, а щось ні хрена воно не сипе. Побачить. Все скажу в кінці. І так, народ, змолотили ми наш ячмінь. Я вже й виробив на другий день зранку. Ось я став та виробив за півтора часа. Оцею дисковою бороною, цим тракторцем ось виробив. Хороша дискова борона.
Е, значить, результати. Ячмінь дав п'ять тонн з гектара рівно. Рівно п'ять тонн з гектара дав. Е, ну, що я хочу сказати, хотілося б, звісно, більше в нашому регіоні. Можливо, більше. Да. В нашому регіоні можна і більше. Черкаська область можна і більше. Але, але, як казав, я вчора так дзвонив по фермерах, так говорили разом за цю врожайність і за це все. У усіх приблизно така ж сама врожайність. Когось трошки більше, когось трошки менше. Приблизно така врожайність у нашому регіоні п'ять тонн з гектара ячменю озимого. Ярого не знаю. Ярі ще, ну, ще не почались, можна сказати. Да. п'ять тонн з гектара. Ну, як сказали мені люди, слава Богу, що є те, бо у південних областях і східних областях там взагалі жопа. Да, слава Богу, що є тих п'ять тонн, що не п'ять центнерів, а п'ять тонн з гектара. І на тому кажемо Богові дякую, що хоча б так. Да. Я не плачу, я не жаліюся. Ми завжди тримаємося, стараємось триматись на оптимізмі, тому що тільки так можна йти вперед, тільки так, да. Змолотили ми, отримали п'ять тонн ячменю з гектара. Е, багато, мало, це вже таке. Да. Це ми так отримали. Такий ми наш результат отримали при тій самій технології, що і на пшеницю, що пшениця рядом, що те саме. сто тридцять кілограм було селітри по мерзлоталому, і чи навіть сто п'ятдесят ми дали, не пам'ятаю вже. І було по сто кілограмів карбаміду прикоренево. Гербіцидом, кстати, не бризкав. Бо переріз і холодно було, не бризкав гербіцидом. Да. На черзі наша пшеничка, будемо з понеділка, може і раніше починати. Да. Знаю, там був відео, що я бризкав пшеницю карбамідом по сім кілограмів і два з половиною сульфату магнію. Чи по три, три, мабуть, да. На якість бризкав уже по колоску, але щось так відео і не виклав. Щось. Не судьба. <laughs> Бризкав я, так відео і не виклав, побачимо, чи підвищиться у нас якість, чи ні. Ну, батько казав, жував, е, то цей. На клейковину, має бути клейковина більше. Казав, що должно воно бути як жувачка. То казав, ніхрена воно не жувачка, це як проста пшениця. <laughs> Так що, ну, все покаже бункер і аналізи, елеватор. Десь завеземо на аналізи. Порівняємо пшеницю першої репродукції і оцю пшеницю. Тут вже, мать, п'ята. Ну, вже мішанка, бачите, вже мішанка, вже не вирівняно. Порівняємо, подивимося. <laughs> Чи є сенс купувати першу репродукцію, чи немає? Хоча я думаю, що є. Так що виробив уже отако, подряпав його. Головне, щоб влагу закриті. Були плани посіяти якусь сою ще тут, другий врожай зробити. Але щось дощиків немає. На вечір у нас така погода, в день тридцять градусів, на вечір роса не падає. Роса не падає, то є буде дощ, як мені сказали старші. Старші люди. Діди, можна сказати. Уже. Роса не падає, буде дощ. Проходить у нас ввечері, там щось випадає, міліметр, два, таке. Просто примочить. А вдень сонце пече. Так що це така ситуація, народу, це такі жнива. Намолотили ми. Працюємо далі. Жнива тільки в нас розпочинаються. Що ось стоїть пшениця. Побачимо, скільки ще, ще ця пшениця дасть. Може, вона теж п'ять дасть. Хоча стоїть врожай, наче мені тонн на сім. Побачимо, що воно буде. Тому я всім дякую за перегляд. Ми печемо далі. Працюємо далі. Щось буду знімати, показувати, там буде видно. Тому бажаю всім удачі.